Центр реабілітації Warriors Friends. Військовослужбовець Микола на позивний "Ірландець" Суспільному розповідає, сюди приїздить вп'яте. Тут відпочиває емоційно.
Класний good dog. Класно, ми отримуємо задоволення. Що змінюємо обстановку з лікарні, раз в тиждень мінімум. Пацани нас забирають, як друзі ми тут. На футболи туди-сюди. Класно. Якщо немає бажання спілкуватись, говорити, піднімаємося, граємося з котиком, просто релаксуємо.
На захист країни став із перших днів повномасштабного вторгнення. Аби вступити до лав ЗСУ, каже, повернувся з заробітків із Ірландії. З березня 2022-го воював на Луганському напрямку. У вересні того ж року на Донеччині наступив на міну і втратив ногу.
Під Вугледаром. Це 27 вересня наступив на міну, підірвався. І так.
В іншій кімнаті військовий Павло на позивний "Майстер". Так, каже, його назвали побратими, бо влучно кидав гранати. У центрі лікує фантомні болі. Реабілітація тут допомагає нормалізувати сон, каже.
Відчуття вже, значить, там по бруківці протягнули, але безболісно. Ну, подобається, заспокоює. Ну, для мене це зараз те, що треба. Організм, ну, вже з моменту поранення напружений постійно.
Поранення лівої руки отримав у селі Роботине торік у жовтні.
Пішли на штурм. Штурманули. Сказали тримати позиції. Ми тримали скільки могли. Повезло, що так. Багато хлопців я бачив, яким не так пощастило.
Суспільному розповідає, зараз чекає черги на протезування за кордоном. Сюди приїздить, аби розвантажитися та відволіктися від пережитого.
В більярд пограв, я думав, як це з однією рукою взагалі грати в більярд. Ну, є приспособи такі, з якими можна пограти. Ну, так, з котами <laughs> сидів, собаки, ну, заспокоює. Якби психологічний стан такий трохи нестабільний.
Найбільше часу у центрі проводить в кімнаті із тваринами, жартує аргентинець Ферейра на позивний "Пата", що в перекладі з іспанської «добрий та милосердний до інших». У військового осколкове поранення ноги.
Fuimos en una misión
Ми вирушили на завдання, аби врятувати шістьох українських бійців, які залишились на полі бою. Вони були поранені, і коли ми їх витягували, я попав під перехресний вогонь. Там і отримав осколкові поранення ноги. Але мене врятували. Добре, що живий та цілий. Надіюсь, я швидко відновлюсь і повернусь до побратимів.
Реабілітаційний центр для військових на Вінниччині запрацював влітку 2023-го. Відкрив його британець Том. Суспільному розповідає, воював у Сирії, Іраку та Ірані. З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну волонтерить. Спершу разом із друзями з зони бойових дій вивозили тварин. Для них і зорганізував на Вінниччині притулок. Згодом вирішив відкрити центр для лікування посттравматичного стресового розладу у військових, розповідає.
I was
Коли мене списали із британської армії, то саме тварини мені допомогли повернутися до нормального життя. Тому я вирішив відкрити такий центр і допомагати українським військовим пройти шлях адаптації. Тут дружня атмосфера, військові можуть гратися із тваринами, а ще у приставку ми дивимося фільми, розважаємося. Військових ми привозимо сюди кілька разів на тиждень і завозимо назад у лікарняні заклади чи центри, де вони перебувають.
Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниччина.